Брати і сестри, займайте ваші місця. Чудові, чудову пісню ми співаємо про Божу любов. І, знаєте, закінчився рік, почався новий рік, але Божа любов, вона не ослабла. Слава Йому! Бог є вічний, і в нього вічна любов до кожного з нас. І якраз, знаєте, закінчуючи цю пісню, я хотів прочитати рядки Святого Письма, послання до Римлян, п'ятий розділ, ми читаємо так, з восьмого вірша. «Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми завдяки Йому спасаємося від гніву. Коли ще, будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, тим більше, примирившись, спасаємося Його життям. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми тепер одержали примирення. Бо як через одну людину гріх увійшов у світ, а з гріхом і смерть, так у всіх людей увійшла смерть, тому що всі згрішили». Слава Господу! Знаєте, через жертву Ісуса Христа ми маємо примирення з Богом. І ми це постійно говоримо, це є великий дар благодаті і велика жертва Ісуса Христа, і ціна була заплачена дуже висока за кожного з нас. І я хочу сказати, знаєте, що природа людська, вона така, наша природа, я думаю, кожен по собі може сказати, що коли ми десь грішимо, ось, і, <clears throat> або робимо якісь неправильні діяння, дуже часто ми починаємо оправдуватися. Бувало у вас таке? І, знаєте, я от в дитинстві пам'ятаю, особливо коли я був маленький і щось там натворив не те, так, щось поламав, щось розбив. І батьки питають, ну, а хто це зробив, ти не знаєш? Я кажу, та ні, без поняття, не знаю, хто це зробив. Ось, але вони якимось чином бачили, що це я, і розуміли. Думаю, звідки вони це бачили, їх же там не було. Але вони от розуміли. І я вже, ставши батьком, також починаю розуміти ці речі, коли там діти щось зроблять, а потім кажуть, та ні, це не я. І, знаєте, здогадуєшся. <laughs> Да, споминаю свій досвід, так. Ось. І дивлячись і читаючи на Слово Боже, знаєте, кожен християнин, він це знає і добре розуміє, що Бог бачить все. Наш Небесний Батько абсолютно все бачить. І не тільки бачить, що ми робимо, а бачить, що ми й думаємо. Ось. І Так як я вже сказав, нам хочеться десь там оправдатися, якщо ми зробили якийсь гріх, хочеться сказати, що це не я, це хтось інший. І дивлячись на біблійні історії, ми бачимо перших людей, Адама і Єву, і коли вони згрішили обоє, так, Бог підійшов і питає: Адам, де ти? Що ти зробив? А він каже: ну це не я, це жінка, яку ти мені дав. А жінка каже: ну це змій. І почали виправдовуватися. І знаєте, це дуже хиткий шлях, знаєте, для, для нас. І далі ми бачимо, коли Каїн, так, вони приносили жертву своїм братом Авелем, і Каїн, у Каїна, знаєте, зародилась дуже велика заздрість в його ж серці. І Бог його попереджує і говорить: в тебе гріх біля серця, ти царюй над ним, роби щось, Бог попереджує його. Але Каїн, ми бачимо, він все-таки не прислухався до голосу Божого. І він зробив е, гріх великий, він вбив свого брата Авеля. І коли Бог до нього підійшов і каже: Каїн, де твій брат? А Каїн каже: я ж не сторож брату своєму, де він, я за ним не дивлюся. І ми бачимо, що така гріховна природа людини виправдовуватися і, знаєте, зробити якийсь гріх і виправдовуватися, говорячи, що я не винен, це я не при чому, це хтось інший. Але як ми вже говоримо і сказали, що Бог, Він все бачить. І Боже Слово нам ясно говорить, що кара за гріх – смерть. Таке правосуддя. Але Син Божий Ісус Христос прийшов, прийшов у цей світ, щоб нас оправдати, щоб дати нам примирення. І ми читали ці рядки Святого Письма, де написано, що Христос, Він помер за нас, коли ми були ще грішниками. Але дар благодаті заключається в тому, що кожен, хто прийме Ісуса в своє серце, визнає свої гріхи і скаже: я грішний, я розумію, Боже, що я йду шляхом погибелі, і без Тебе я не зможу отримати оправдання. Той, хто признає свої провини, він матиме спасіння від Господа. І ніяке діяння, ніякий проступок, він не може бути захованих, захований від Божих очей. І дуже часто ми це забуваємо. І я хочу ще прочитати одне місце Святого Письма, послання апостола Івана, перше послання, перший розділ, <clears throat> дев'ятий вірш. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Якщо визнаємо свої гріхи. А коли скажемо, що ми не згрішили, то робимо Його неправдомовним, і Його слово в нас не перебуває. Тому ще раз і ще раз ці рядки Святого Письма, воно, вони нам говорять, щоб ми визнавали свої гріхи перед Богом. Знаєте, дуже часто у нас є, є якісь е, конфлікти один між одним, е, один з одним, ми десь неправильно поступаємо, і ми хочемо сказати Богу, Богові: Боже, ну, це не я винен, як говорив Адам про свою дружину. Але потрібно бути відкритим і чесним, знаючи, що Господь бачить все. І сьогодні, коли ми будемо звершувати заповідь Ісуса Христа, ми читаємо, апостол Павло, він говорить, що випробовуйте себе, в якому ви стані, яке ваше серце. І перш ніж е, ти хочеш принести жертву Богові, примирися спочатку так, зі своїм ближнім, зі своїм братом. Це слово е, до кожного з нас може звучати. Тому хай Господь нам поможе, щоб е, ми е, просили прощення у Бога, щоб слово, яке звучить, яке ми постійно читаємо, воно написано, воно судить наші наміри, воно проникає в наше серце. Слово Боже сильне, але чи воно досягає глибини мого серця, чи воно торкається мене, коли Ісус Христос каже, щоб ми просили прощення у Нього, щоб ми прощали один одному. Тому хай Бог нас благословить. І приходячи до звершення заповіді Ісуса Христа, ми будемо читати перше Коринтян, одинадцятий розділ, двадцять третій вірш. Апостол Павло говорить, що я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене». Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде».
Так, що хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу, недостойно буде винний супроти тіла і крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Ми будемо приходити до молитви і дякувати Господу за те, що Він простив наші гріхи, за те, що Його кров омиває від усякого гріха. І нехай наша молитва, знаєте, буде <clears throat> з тим, що, щоби досліджувати себе, щоби просити у Бога прощення, щоби визнавати свої проступки. Дуже непросто визнати свої гріхи і свої проступки, дуже непросто. Диявол, він постійно говорить і говорить, знаєте, щоб виправдати себе. Але коли ми визнаємо свої гріхи і проступки, то Він, будучи вірний і праведний, прощає нам гріхи наші. Слава Йому за цю велику благодать, слава Ісусу Христу за те, що Він бачить наше серце, за Його милість і любов.